Чоловіки, які втратили дружин на війні, ну їх, правда, статистично просто менше.
Мало.
Так? І от ви говорите, рідко чоловіки звертаються, і дійсно на наших проєктах там з 500 людей погоджувалося 10.
Ви пропонували їм?
Так, це, ну, наприклад, від фонду. Фонд пропонує їм, умовно, це як виглядає як ретрит психологічною допомогою, тобто це і відпочинок, і психологічна допомога. І дуже мало чоловіків погоджуються. В основному погоджувалися ті, чиї жінки вже мали такий досвід, і вони бачили по жінках зміни. Так, тому це такий досвід дуже важливий, що якби, можливо, вони не бачили по своїх дружинах якісь здвиги,
То теж би не звернулися.
Ні. Ні. Ну, в нас так культурально сталося, <laughs> що чоловік такий, він сильний, він опора, він не плаче, бо, ну,
Плаче всередину.
Плаче всередину. Ви знаєте, воно навіть непогано, коли він хоча б плаче всередину.